Хвороба, яка провокує жіночі онкологічні захворювання. Жовтень – місяць обізнаності про рак молочної залози. За статистикою, щороку понад півмільйона жінок у світі помирає від даної недуги. Основна проблема – несвоєчасне виявлення. Відтак медики радять регулярно самообстежуватись після двадцяти років, а також проводити профілактичний медогляд у мамолога раз на рік.
Україна лідирує по ем, рівню запущеності, тобто наразі в області це тридцять чотири відсотки третьої і четвертої стадії. І це є дуже великий відсоток до, до порівняння в Сполучених Штатів Америки, це є десять відсотків, і для них це вже є великою проблемою. Але там діє страхова медицина, діє система, і жінки все-таки якось в цих певних рамках вони все-таки звертаються. Вони зобов'язані, бо інакше їх знімлять з страхування. В Україні такого немає, на жаль, тому жінки – це їхня власна ініціатива або направлення сімейного лікаря, якщо свідомо і розуміє важливість цієї проблеми.
Рак грудей – смертельна недуга. Одна з головних її проблем – безсимптомність на першій та другій стадії, кажуть медики. В цілому, аби знизити ризик виявлення будь-якого онкозахворювання, необхідно пам'ятати про групи ризику, а саме родичі першої лінії, надмірна вага та ожиріння, гіпертонічна хвороба, перенесений раніше рак грудей або рак яєчників.
За дев'ять місяців цього року виявлено сімдесят один випадок раку шийки матки і, на жаль, сорок п'ять відсотків із цих сімдесяти одного є запущені. І, на жаль, ми говоримо про те, що виживання і успіх лікування таких пацієнтів з запущеними формами він є проблематичним.
Для запобігання раку молочної залози важливо дотримуватись здорового способу життя, а також вчасно проходити профілактичний огляд лікаря. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.